Сьогодні стартує пробна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2017 року.
Підготовити дітей, майбутніх абітурієнтів до вступу в вищі військові навчальні заклади, тобто, щоб вселити в них впевненість в своїх силах, вони щоб самі переконались, наскільки вони вже готові до вступу в доросле життя.
Я пишу пробне незалежне оцінювання з української мови та літератури, який зможе мені вказати на мою готовність до обов'язкового ЗНО з української мови та літератури, та я зможу покращити свої знання, коли побачу, в чому я роблю помилки, та підготуватися краще до пробного ЗНО. Хочу поступати в Харківський університет повітряних сил та взагалі це ЗНО, яке повинні здавати всі.
В ліцеї пробне ЗНО – це перший важливий шаг до складання зовнішнього незалежного оцінювання, до успішного складання. Важливо зрозуміти, як буде відбуватися справжнє зовнішнє незалежне оцінювання. Після військового ліцею я думаю вступати у військовий навчальний заклад ВІКНУ Тараса Шевченка.
Ми зараз йдемо по іншому, по цивілізованому демократичному шляху, де діти самі повинні, що ми це бажаємо, і ми потім це бажання їхнє розвиваємо, підсилюємо, і в результаті не треба нікому нікого заставляти. Вони самі кажуть, що я мрію бути військовим, я мрію бути генералом, я мрію бути піхотинцем, я мрію бути розвідником, я мрію бути там льотчиком чи інші там спеціальності.